Всім сама популярна. Ой, всім привіт, ви на каналі Соломія Вероніка. Сама популярна гра хлопців. Майже. Ну, ще Toilet Fight, но якщо ви дивитеся мене, то я граю. І от скільки в мене є оцих, можете порахувати, а можете подивитися наверх. У мене нема 50. Зараз вам покажу. У мене нема 54. І я мінус один я зробила так, бо в мене йде вот така ой, дівчинка. І я скоро її той відкрию. Я була купляла от цього старика. Він мені дуже сподобався. От хто в мене на заставці, бо вона дуже прикольна, капець. Прикиньте, чому вона дуже така прикольна мені, бо вона там, я Соломон 3000. <laughs> Чому вона мені дуже, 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 дуже класна. Вона сильна. В неї є одна. Я в неї дуже сильно класно граю. І зараз ми будемо грати за неї. У мене є ще двоюрідний брат, він теж має отаку дівчинку, ще він має отакого, це його самий улюблений персонаж. І він грає Бравл. Ну і це відео дуже цікаве буде, що я тільки що закачала Бравл. Я нажала от сюди, потім настройки, потім от сюди, от сюди. Чекаємо. Нажимаємо. І все у вас включено, то, що у вас було. Ну, якщо ви хіба почали грати там, ну, то і у вас третьої попытки, і все треба заново, то все. Моя допомога. От стільки в мене кристалів багато. Якщо ви не замітили, 2, 61. І оці чарівні штуки, ви бачите, в мене ось стільки. Такої енергії на мене нормально. Отут я вже була прокачала.
Граємо. Це моя сама улюблена, коротше, карта. Вонючий дим, типу. Отака моя сама улюблена карта. Так. Я Соломон 3000, бо це мій самий найкращий скін. У мене є отакий вонючий дим якийсь. Так. Вот я чуть-чуть поставила паузу. Вот, мені ще треба пару вбити. Вот таку я буду мати, яку я була тільки що вбила. У мене вже 12. От бачите, як я файно з цією тіткою, типа, справляюся. Вона мені дуже допомагає. Вот. Ну і де ти? Вот ти де. Крыса. Вот. Мені, коротше, я дуже з нею гарно граю. Так, мені залишилось двох чи одну людину вбити. Все, бачите, і ми виграємо. Все, я виграла, в мене перше місце, 10 кубків. Вот так. Що це, я не знаю. Йо. Вот ну-ка. Опа. Чки. Вот так. А вот такі штуки, типа. <laughs> Пон. Так. О, ого, скільки багато коштує. Та я ліпше цілий буду чекати, чим купити стільки алмазів таких. А от ця коштує 120, вона дуже дорога. Мій брат має оцього. Мій брат оцього має мені. Ну, типа, мені брат я сказала, що мені взяти, вот такого, вот такого чи вот таку. І він сказав цю взяти, я брала, бо я не розумію, що мені брати. Вот. Так, граємо ще один раунд. Десь три раунди граємо. І закінчуємо відео. 3, 2, 5, не знаю. Скільки влізе.
Rosa is my name, Botany's my game.
Oh no. Хана. І опа. От, я того чувачка вбила, у мене дуже мало хп, я йду в кусти. Вот. У мене хіба один. Ой, Ель Прімо, капець, він дуже сильний, але я ним не вмію грати. Пацани, якщо ви вмієте грати, це клас, це просто клас. Мене вбили. Ну нічого, зато друге місце, хоч би щось. Хоч би чуть-чуть. Норм. Пацани, якщо ви ліпше мене граєте, то це не значить, що я поганіше вас. Ой, це за гроші, капець. Так. А що це за огоньок? Ладно. Давайте ще пограємо один чи два раунди і все. Я буду виключати деколи, бо треба буде. Ну, на цьому раунді, може, я і не буду виключати. Яких я не знаю персонажів, яких я хочу знати. Опа. Сюди. Ще якщо нажимати вот так, то буде вот така. А якщо так, то буде вот така теж. Ой. Роза проти розу. Опа, опа, оп. Я ще вмію кидати дизлайки. Дизлайк і уі. І кидаємо якийсь людині дизлайк. Так мене двоюрідний брат навчив. Там. Все, у мене останній раз залишився, щоб я щось зробила з кустами. Не знаю навіть що. Так, я на другому місці, капець. Забираємо цей блок і валим. Валим, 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 валим на гелике. Так, це російська пісня. Якщо, пацани, ви українські, то дивіться мене, навіть якщо російське, мені пофіг. І підписуйтеся. Ой. <laughs> Ну так, підписуйтеся. Тобто я сказала ой, що я виграла. І не забрала ті штуки. Ну нічого.
Я була закачала було давно. Опа. One і two. One, two, three, four. О, нормас. Я не розумію, що це два. Це новий мій скін, прикиньте. Я його хіба сьогодні отримала. Я хочу за нього пограти і спитати, як він нормальний, чи він грає, чи ні. Мій брат вроді не грав, ну я буду файніше грати. Опа. Та пошел ты. Ого. А что, так можно было, а? Help. Выхожу. Капець. Нуль кубків. Спасибки. Закінчуємо відео на останньому. Він дуже слабий оказався. Треба більше, ліпше треба просто блоки ламати, а потім той, та. Треба перше блоки ламати. О, no. Роза! No! No! Улетай, улетай. Ого. Він в мене дуже мало. Удар один. Він дуже слабий, капець. Ого, Ель Прімо король. Опа. І опа, і опа. Опа. Тікаємо у кусти. В кустах нікого не видно, ну ми з братом деколи граємо, і тоді нормас. Сімба, я люблю тебя. Да. Крінж. Ну, жаль котика.
Значить, тут нема нікого, а вот тут є. Опа! Ого, мій брат був прав, ліпше дизлайки. Уї! Він класний, чуть-чуть. Чуть-чуть. Ну і норм. От стільки в мене кубків. Ось сім. Раз. Два. Мене так було попався. Вот таких в мене був попався той. Знаєте хто? Якась людина, та. Ліл, мені так було попалося. 10 кристалів, ого. Вот стільки, скільки в мене зараз тепер. Дивіться. 51. От стільки ми набрали, а на цьому. Всім па-па-па-па, ви були на каналі Соломія Вероніка. Всім па-па-па-па, тук-тук.